За вибором вболівальників Анатолій Трубін, лев матчу Німеччина-Україна. Непробивний наш голкіпер. Друже, з приємністю вручаю тобі цього приза. Справді, вчорашня гра твоя була просто надзвичайно надійною і видовищною.
Так, звісно, вийшла непогана гра, але не ідеально, так сказати, тому що потрібно розібрати і зробити висновки. І найголовніше, щоб команда здобувала позитивний результат.
Головний висновок вчорашньої гри для нас у контексті підготовки.
Чудова гра проти чудового супернику. Це один з фаворитів на Євро, тому дуже добра гра для нас, для нашої підготовки, тому все чудово. Тільки, як я вже казав, розібрати свою гру індивідуально, командно, і щоб підготуватися якомога найкраще.
Хто був найбільш небезпечним із німців? Або який удар ти назвеш найбільш небезпечним? Або кілька?
Чесно кажучи, не можу виділити одного гравця, тому що усі гравці топового рівню грають у своїх клубах, у топ-клубах, тому не можу виділити когось одного. А найскладніший удар – це коли була у стійку. Дуже добрий удар на такій висоті, дуже незручній і з близької відстані, тому ось цей удар був найтакий небезпечніший. І, як то кажуть, стійка – це друг голкіпера.
Саме так. Учора я зауважив, що після гри ти перекинувся кількома словами із Нойером, із легендою воротарського цеху. Про що говорили?
Перш за все, сказав, що він також дуже добре зіграв, тому що у нас, так кажу, було декілька непоганих моментів, і він чудово на них відреагував. Ось, і ще попитав нього про футболку. І все.
Помінялися вчора?
Так.
Тобто у нього тепер є твоя футболка?
Так, і в мене його.
Це класно. Ну, Нойер – це все ж таки такий один із найвідоміших, найхаризматичніших голкіперів. Думаю, що в юні роки був твоїм кумиром, ні?
Та ні, не був моїм кумиром, але це голкіпер ще мирового рівня. Він світового рівня. Так, тому ставав найкращим голкіпером, перемагав у всіх турнірах, тому, звісно, хотілося отримати його футболку і дуже добре, що вийшло.
Тепер ти кумир для багатьох-багатьох українців, які хочуть стати таким же крутим голкіпером. І вчора, взагалі наша команда – це є, скажімо так, велике втілення надій нашої нації. Наскільки вчора відчували підтримку, звичайно, ми були у меншості, українські вболівальники, але вони скандували «Україна, Україна», і часом це було за твоїми воротами. Я пам'ятаю, у першому таймі за твоїми воротами.
Так, це про багато що говорить, тому що навіть на виїзді наші вболівальники тут, вони нас підтримують, то це дуже кайфово і дуже заряджає, тому що Без вболівальників це не та гра, тому що це емоції, це тиск, коли ти граєш на виїзді, тому наші вболівальники найкращі, навіть коли ми граємо десь далеко, вони все рівно з нами і нас підтримують.
Однозначно, дуже впевнений, що цей приз надає тобі снаги у боротьбі за місце на Євро. Це так?
Будемо працювати.
Однозначно. Вітаємо Анатолія Трубіна, заслужений переможець і справжній лев матчу.
Українська асоціація футболу.